Всім вітання. 22 березня, 5 ранку. Їдемо на барахолку на Петрівку. Будемо торгувати сьогодні. Щось цікаве знаходить. Далі, друзі, буде. Люди починають викладатись. Всі шукають скарби. Піду і я пошукаю. Всім, хто п'є каву, смачного. Ось із цього всього треба знайти скарб. Не завжди вдається.
А що мотоцикла вже немає, запчастей повно.
Ну, але за гроші все можна знайти. Ну, хочеться знайти, щоб було що заробити. Тому треба шукати. Ну і звісно, той, хто шукає, завжди знаходить. Тому шукаємо. І з цього всього те, що нам потрібно. Ось така гарна розкладка. Є ціни. Порцеляни є трохи. Ось придбав. Далі покажу.
Це німецькі пуговиці.
Фототехніка, ложки, різні предмети. Дякую вам. Ось перші знахідки. Дівчинка корме голуба в гарному стані. ЗХК Полонне.
Ось такі синички. Це в нас старенька гжель, десь 60-х років. Також гарна знахідка. І ось попалась така матрьошка. Їх ЗХК випускало, але це старенький Київ. Дивіться, яке обличчя. Клеймо «Глобус». Перший сорт. Дуже гарна знахідка в гарному стані. Ось такі знахідки вже є. Друзі, всі ці речі ви можете переглянути на каналі Цікаві речі. Там ми робимо на них огляди, продажі. Будь ласка, посилання залишу під цим відео. Процес розкладки. Сьогодні я з дружиною, без брата, Андрій в Дніпрі. Тому, друзі, сьогодні буде дві барахолки. Київ, Петрівка плюс Дніпро. Він там сніме, покаже, я тут. Ось такий сьогодні у нас трохи є посуду різного. Іграшки. Ну, ще не все виклали. Ось такий є діопроектор з діафільмами, хто пам'ятає. Значки, як завжди. Далі буде ще рано, 7:30. Ну, вже люди ходять. Ще порцелянові статуетки.
300 гривень. Давай. Тоже 300. Давай сюда.
2200.
Ось посеред порцелянових статуеток попався мішка. Ось такий. Коростень. Перший сорт. Мабуть, заберу його. Заберу. Гарний уже. Гарний такий височенький. Далі вам покажу. Ось такий чайник. І ось маленький. Валентини Трегубової. Ціна 13 тисяч. Дуже рідкісно. Дякую вам. Ось ще сьогоднішні знахідки. Ось дві травневих ночі забрав, тому що вже рідко трапляються також. Дві гарні полонне, синє клеймо, а тут червоне, перший сорт. Ось такий зайчик попався з морквиною. Це ЛФЗ у нас вищий сорт, також в гарному стані. Гарна знахідка. Ось українська парочка з бандурою, ЗХК Полонне. Ну, українську тематику завжди забираю. Діти танцюють гуцульський танок, також в гарному стані. Ось гарна знахідка. Танці народів світу. Це Коростень, старенький Валентина Трегубова. Це саме грузинський танок. Ну і ось Мішка Олімпійський. Також виробник Коростень. В гарному стані, такий величенький десь 20 сантиметрів. Також гарна знахідка.
Ось такі знахідки, друзі, за сьогодні. Будь ласочка, огляд на них буде, огляд продаж на каналі Цікаві речі. Кому цікава тематика порцеляни, будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь. Ну, дайте я ціну. Ось такі палочки-магніти 50 гривень продані. І вас теж покажіть, будь ласка. Чехол для зажигалки 50 гривень проданий. Чашка от така київська 100 гривень продана. Ні, коробочку покажіть і все, більш нічого не. Такі шахмати 50 гривень продані. Покажіть, будь ласка. Ага. Ось такий пупсик. Цікавенький, за 50 гривень проданий. Дякую вам за придбання. Три пакета Лего по 100 гривень за пакет продані. Ось така пряжка українська за 180 гривень продана. Дякую за придбання. Ось такий термометр за 25 гривень проданий. Ось такий електрошокер 30 гривень проданий. Так.
20 это 30 гривен.
Дві книжечки 30 гривень.
Це 50, 80.
Конструктор 50 гривень. Зайчишка 30 гривень.
Вечный кубик
І вічний кубик 30 гривень. 60,
и 80.
140 гривень. Продано. А ну покажите. Вот такой телефон 20 гривен проданный. iPhone. Три монети ЗСУ по 60 гривень кожна продані.
А кому ви читаєтесь?
Нікому, блог на YouTube каналі.
А,
Для історії очісуюсь.
пожалуйста, пожалуйста.
Дякую вам за придбання.
Глядачів нашого каналу. З вами Андрій з Дніпра, ось барахолка така, бачите. Приїхав по справах в рідне місто. Буде скоро 7 ранку, відкриють ворота. Ось машини заїжджають. А ось Паша, бачите. <laughs>
Ну вот эти 4 чашки 50 гривен будут стоить.
Вот такие чашечки. Сколько?
50.
4 штучки?
Не-не, 4 штучки, да, за 50 гривен.
Ага. Городниця. Ось 4 такі чашечки. 50 гривень ціна. А вот эти рюмочки почем?
Так, вот это 8, да, 80 гривен.
Оце, це ж Богемія, ні? Ні. 80 гривень всі?
Да. Не, да, 6 штук.
6 штук. А эти скільки?
Эти 50 гривен.
5 штук?
Да.
Ага. О. Так. Книжки гребуть. Очередь. У нас тут є книголюби такі. Ось вони у нас. Ось барахолка розкладається, бачите? 7 ранку, начало 8-го, і барахолочка у нас починає працювати. Ну, якщо щось знайду, покажу вам щось цікаве. Далі будемо включатися. От дивіться, такі статуеточки, штофи. Руслан, скільки оцей штоф?
Такой 300 гривен что.
Ви бачите, 300 гривень. А от этот
Тоже 300.
бабка ця.
Тоже 300 гривен.
О, бачите.
Ну как оптовым клиентам да скидку.
Да, эту я вже майську ніч в нього купив. Ось він розлажується, зараз підемо далі. Тут у нас олігарх стоїть. Бачите? <laughs> Бижутерия. А то Игореха не хочет мне цены. Я ему тут рекламу делаю, а він мне все продає дорожче.
45-го года есть, если надо, да? Свидетель.
Такі сумочки.
Я сейчас покажу.
Так, а ну что у тебя тут по хрусталику?
Ну, такая бумажка, да, развернутая? А? Бумажка. Нет, не бумажка, твердо.
А, деревянный.
Здравствуй, привет, позже подойди.
Игореха, а вот этот чайник, что это такое?
Какой? Это кофейник, это чайник.
Вот этот. Не, вот этот. Что, кто производитель? Неизвестно, да?
Он сам их делает по ночам сам.
СССР, да.
Да, лепит, да?
Да.
Ну, бывает такое ж. Смотрите, какая краса, да? А почем вот эти бокалы, Алё?
1300.
Пара?
Не один.
А, один? О, вот такі шкатулочки. Це у нас канал Вінтажний Дніпр.
Паре. Винтажный Днепр.
Так що заходьте до них також, дивіться. Бачите, реклама.
Спасибо.
Пришлете. Почем?
Такая 1300. Эти по 1000.
Всі, да?
Угу.
Дерево. Красота. Вот раньше делала, да?
Да, не то, что сейчас.
Ну, что, это все, больше раскладки не будет.
Да, в руках же.
Да, я понял. Ну, вот такие есть статуэточки.
Тут есть новодел, есть старенькие, есть вот такое намисто, но она с дефектом. 1800, да?
Да.
З дефектом. І ось така бандуристка теж з дефектом. 500 гривень. Чи 550, да?
Да.
Ага. Ну, есть вот така Зоя Космодемьянська. Сзади там автомат, стара городниця. Чоловік 3000. І он шахтер. Шахтер я такий вперше бачу. Кому потрібно. Субота, неділя, ось в кінці барахолки, де залізна дорога. Торгує, приходьте. Це ті, хто Дніпра. Бо в Київ вам далековато буде їхати сюди. Дивіться, який штоф, гжель. Висота у нього. А сколько высота? Ты не мерил его? С крышкой. А ну, сними крышку, я не достану. Покажи так его.
Графинчик стоит. Темный графинчик.
Ага.
Без пробки.
Видите, пробочка там, гжелька такая, покрути чуть-чуть.
Сейчас.
Ага. Вот такое клеймо. Хорошее. Высота его сантиметров 40, да?
Да, где-то так.
Да. Ось такий посуд передав підписник. Бачите, вербилки. Тут така частина сервізу. Покажу вам дома. Ось вербілки. Ось така чашечка там блюдце. Зараз в машину кину його. Потім вам дома покажу. Ось, шановні глядачі каналу. Ось це все, що мені вдалося придбати сьогодні на барахолці місто Дніпро. <clears throat> Ось такі скло позолочені, 6 таких стаканчиків грам по 300, потім ось такі 6 креманочок теж позолота. 5 таких рюмок грам по 100, може 120. Та ж богемія, от такі майські ночі дві. Потім частина отаких сервізу, чайник, цукорниця і 5 чашок городниця. Це мені підписник мене зустрів, побачив, дуже радий. Ось такі <clears throat> вербілочки старі. Є одна пара і чашка. Потім отакі вербілки. Москва клята. Вербілки, ось такі дві чашки.
Ось така позолотою дульовська чашечка. Потім <clears throat> отаке блюдце баранівське. І ось таке дружковка. Ось така ось. Це все підписник мене. Потім отакі більше 30 монет. Ну, це в мене пенсійний фонд, я так називаю. І ось такий сувенірний набор. Северная Осетия. 200 лет Орджоникидзе. Ось такі 6 рюмочок. Новий. Так ось позолотка, квіточки, рюмки такі грам по 100, може трошки менше, 75. Ось це все, що мені за сьогодні вдалося. Продажу я торгував, не знімав, тому що один не дуже вдобно мені було. Та й люди мене побачили, дуже раді були. Давненько я вже то налетіли. Черга була, <laughs> що знімати я не міг, бо треба було і продавати, і знімати, як кажуть, не вийшло. Так що бажаю всім всього гарного. І кому що подобалося, приїжджайте в Дніпро, барахолка є, погода гарна, люди багато повиходило, так що товарчик є. До побачення.
Торгівлю вже завершили. Гарно сьогодні поторгували. Нашли цікаві речі. Будемо їхати додому. Дякуємо, друзі, за перегляди, за ваші вподобайки, коментарі. Всіх з задоволенням чекаємо на наших каналах. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.